Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости. Будемо дивитися сьогодні таке питання: кому ти дуже потрібна. Розклад підходить для чоловіків і жінок. Говоритиму як для жінки, чоловіки перевертайте для себе. Кому ти дуже потрібна? Дивіться, людина буде несміливо до вас проявлятися, з подаруночками якись, тихо, поволі, невеличкими кроками, буде переживати, чи приймете ви його залицяння. Але все зміниться. Він змінить вас, він проявиться з залицяннями, дивіться, ви обоє будете радіти, можливо, даруватиме квіти. І ем, ви дасте йому шанс проявити себе, дасте йому шанс почати з вами відносини. Що це за людина, якому, що це за чоловік, якому ви дуже потрібні? Це король жезловий. Він пристрасно вас бажає. Можливо, це огняних знаків чоловік, лев, овен, стрілець. Так, в нього зараз крутий поворот долі і починається нове життя з вами. Дивіться, він іде до вас як нова людина, в нього новий етап його життя, і він пропонуватиме вам пару, тобто з коханням іде. Ви будете обирати, думати, він буде очікувати, поки ви будете обирати. Щось його в житті все-таки не все буде розповідати про себе, можливо, там болючі якісь відносини були. Зараз він не зовсім задоволений тим, що має, він самотній. І вищі сили допоможуть йому почати нове життя з вами. Він буде боротися за ваше кохання, буде переживати в той час, коли ви будете обирати, роздумувати, чи приймати його залицяння, чи починати вам стосунки. Дивіться, буде очікувати, не давитиме на вас. І це людина-імператор, яка любить традиції у відносинах, в усьому. Людина самостійна, багато успіхів має за плечами і пропозиції йтиме. Якщо у вас добре все складеться, то в результаті він запропонує вам сім'ю. Дивіться, на питання, кому ти дуже потрібна, яка інформація йде про нього, людина дуже втомлена, дуже багато людей стромляли йому в спину кинджали, тобто хтось близький його предавав. Він знаходився в постійній обороні, а не. Але з вами він, дивіться, або уже, або з вами, він зцілить свою душу, він стане радісним, буде досягати успіхів в роботі. Іноді ця карта навіть означає шлюб. Так що дивіться, можливо, у вас буде і шлюб. Нехай все хороше неодмінно збудеться, а негаразди і негатив обходять вас стороною.